шістнадцятого липня закінчився термін, коли військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мали оновити свої облікові дані. На це, згідно змін до мобілізаційного законодавства, було виділено шістдесят днів. Ті, хто не встиг цього зробити, нестимуть адміністративну відповідальність, розповів начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. І додав, якщо людина по якихось причинах не змогла оновити дані і вважає, що не винна, вона може оскаржити це рішення у суді.
Відведений законом термін закінчився, і під час перевірки військово-облікових документів буде звертатись увага на цей момент. Якщо громадянин не уточнив свої персональні дані, він підлягає адміністративному покаранню. Це штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Нагадаємо, оновити облікові дані до сімнадцятого липня можна було через Т Ц К та С П, Резерв Плюс та ЦНАП. Нині в останньому полтавці вже не мають змоги отримати таку послугу.
Вчора були, був останній день, і ми забрали всіх людей бажаючих, які були присутні. Фактично черги були нівельовані до шістнадцятої нуль нуль. Доступи до системи Резерв Плюс у адміністраторів на сьогоднішній день відсутні. Тому ЦНАП працює в штатному режимі і надає послуги громадянам відповідно до переліку послуг, затверджених Полтавською міською радою.
Після сімнадцятого липня громадянам України, незалежно від того, оновили вони свої дані чи ні, може бути надіслана повістка поштою, каже начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. Якщо людина не оновила дані, то повістка прийде за місцем реєстрації, якщо ж оновила – за адресою, яка вказана в документі.
Належним е, врученням такої повістки вважається е, її отримання, е, вважається відмова від її отримання, або навіть якщо громадянина не було за адресою. Якщо е, оператор поштової, ну, поштової, скажімо, служби е, проставляє відповідну відмітку і повертає цю повістку в Т Ц К Т С П. Відмітку, наприклад, відмовився від отримання. І це вже вважається, що повістка вручена, тому що е, відправлення йде рекомендованим листом з описом вкладення. Тобто громадянин знає, від чого він відмовляється.
Нині оновити облікові дані можна через Т Ц К, наголосив Роман Істомін, адже незалежно від закінчення терміну, введеного законом про мобілізацію, в Україні продовжує діяти така вимога відповідно до правил військового обліку.